Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги перехідник Type C на 3,5 мм. Це універсальний аксесуар, який дає змогу під'єднати будь-які навушники або аудіопристрої з 3,5 мм роз'ємом до пристроїв із портом Type C. Перехідник виконаний з якісних матеріалів, які забезпечують стабільне з'єднання та високу якість звуку. Він простий та зручний у використанні, не потребує додаткових налаштувань або драйверів. Достатньо лише під'єднати його до пристрою та насолоджуватися якісним звуком. Якщо ви хочете під'єднати свої навушники або інші аудіопристрої до USB Type-C, то цей перехідник – чудове рішення. Пропонуємо до вашої уваги CD-рідер для ноутбуку. Це компактний пристрій, який дає змогу читати та записувати CD та DVD-диски на вашому ноутбуці, якщо він не має вбудованого оптичного приводу. Він легкий та зручний у використанні, оскільки не потребує додаткового джерела живлення, достатньо під'єднати його до USB-порту ноутбуку. Цей CD-рідер сумісний з більшістю операційних систем, включно з Windows та macOS. Це чудовий вибір для розширення функціоналу вашого ноутбуку. Пропонуємо до вашої уваги термопасту для процесора. Це спеціальний склад, який використовується для поліпшення теплопередачі між процесором та охолоджувальною системою. Вона дає змогу зменшити температуру процесора, що підвищує продуктивність і подовжує термін його служби. Термопаста має низький рівень термічного опору, що забезпечує оптимальний тепловий контакт між процесором та охолоджувальною системою. Вона також стійка до високих температур і не висихає з часом. Ця термопаста проста у використанні та може бути застосована на широкому спектрі процесорів та охолоджувальних систем. Якщо ви шукаєте високоякісну термопасту для поліпшення продуктивності вашого комп'ютера, то цей продукт є чудовим вибором для вас. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для кулера центрального процесору. Це пристрій, який дає змогу під'єднати кулер до процесора вашого комп'ютера. Сумісний з багатьма моделями процесорів та кулерів, що робить його універсальним рішенням для більшості комп'ютерних систем. Він запобігає потрапляння пилу та бруду на поверхню процесора, що підвищує надійність та довговічність вашої системи. Даний кулер є чудовим вибором для тих, хто хоче забезпечити ефективне охолодження процесора свого комп'ютера та запобігти його перегріванню. Він легко встановлюється, забезпечує надійне під'єднання і має велику сумісність із пристроями.
Пропонуємо до вашої уваги професійну 3D-ручку. Це унікальний інструмент для творчості, який дає змогу створювати тривимірні малюнки та моделі. Вона підходить для професіоналів та аматорів, які хочуть розкрити свій творчий потенціал та створювати унікальні об'єкти. 3D-ручка має високу точність та контроль, що дають змогу створювати складні та деталізовані моделі з високим ступенем точності. Ручка має легкий та ергономічний дизайн, а також кілька швидкісних режимів, що дає змогу обрати оптимальний режим для кожного завдання. Професійна 3D-ручка ідеально підходить для створення різних проєктів, а також для використання в освітніх цілях і допомагає розвивати творчий потенціал у дітей та дорослих. Якщо ви хочете створювати унікальні тривимірні моделі, то професійна 3D-ручка – це ідеальний інструмент для вас. Пропонуємо до вашої уваги механічну Bluetooth клавіатуру. Це компактний та елегантний пристрій, який забезпечує швидке та точне введення даних. Вона оснащена механічними перемикачами Gateron, які пропонують високу швидкість і точність введення, а також довгий термін служби. Клавіатура оснащена вбудованим акумулятором. Вона має компактний розмір та низький профіль, що забезпечує комфортний користувацький досвід та економить місце на робочому столі. Пропонуємо до вашої уваги механічну клавіатуру з RGB підсвіткою. Це унікальний та якісний інструмент для любителів комп'ютерних ігор та професіоналів, які цінують комфорт та ефективність у роботі. RGB-підсвітка дає змогу налаштувати яскравість та колір під свій смак та настрій. Клавіатура має кілька режимів підсвітки, які можна налаштувати відповідно до ваших вподобань. Механічна клавіатура з RGB-підсвіткою виготовлена з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність у роботі. Вона має ергономічний дизайн, що дає змогу працювати з нею впродовж тривалого часу без втоми та дискомфорту. Якщо ви шукаєте якісну та зручну клавіатуру для ігор або роботи, то механічна клавіатура з RGB підсвічуванням – це оптимальний вибір для вас.
Пропонуємо до вашої уваги чохол для iPad. Це якісний аксесуар, що захищає планшет від пошкоджень та подряпин. Чохол виконаний з міцного та м'якого матеріалу, який не тільки захищає пристрій, але й забезпечує комфортне використання. Він легко кріпиться до планшету та забезпечує доступ до всіх кнопок та портів пристрою. Крім того, чохол має функцію автоматичного пробудження, яка активується під час відкриття кришки, що дає змогу економити заряд батареї планшета. Даний чохол для iPad – це надійний та стильний аксесуар, який забезпечує захист та комфортне використання вашого пристрою в будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги сумку-чохол для iPad. Це універсальний аксесуар, який надає безпечне транспортування та зберігання вашого iPad. Вона виконана з міцного матеріалу, який захищає ваш пристрій від подряпин, пилу та ударів. Ця сумка-чохол підходить для різних моделей iPad, включно з iPad Air, iPad Pro та iPad mini. Кишеня на блискавці дає змогу зберігати кабелі, навушники та інші аксесуари разом із вашим пристроєм.